Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Roblox Adopt Me. Нарешті я зайшла в цю старовинну гру. <laughs> Ну добре, не старовина, вона вже не така старовина. Але давайте, в мене отакий дельфін, між іншим. Давайте підемо на якусь вечірку, на яку мене запросили. Можливо, там щось спробуємо купити. Але це не факт. Давайте заходимо. Тут тільки одна людина на даний час. Я прийшла найшвидше. А що тут таке? Що тут можна купити? Що можна купити? Ну, все, я вийшла, бо... Ну, тут не було що робити, тому я ставлю оце. І давайте, значить, будемо виходити звідси. Будемо звідси виходити. І йти, знаєте куди, ви не вгадаєте куди, ми будемо йти в школу в літо. Між іншим, мене дуже бісить, то що садовий, знаєте, що зробив? В тому. В нас виключають світло через часті обстріли. Бе-бе-бе. І так далі. І що садовий зробив таке? Ми з 19 серпня вчимося, але зато маємо 2 місяці канікул взиму. Та ви що? Та ви що, просто на всі свята 2 місяці канікул. Тобто, отако. Осінь будемо мати канікули, весну будемо мати канікули. Але зауважимо, навіть якщо осінь і зиму будуть, будуть мати канікули, то все буде добре. <laughs> В зиму будемо мати 2 місяці канікул, значить, будемо відпочивати повністю. Алло, а де мій орок? <laughs> Орок. Окей. Вибачте. 2 місяці канікул будемо мати в тих. 2 місяці канікул будемо... А, ти що злися на мого? Пішли, братанчик, може. Не хоче він тут бути з тобою. Пішли. Пішли, моє сонечко. Пішли, моя радість. На ось ти. Ти якийсь ненормальний, братан. Орка. Орка, пішли зі мною. Як це закінчиться? Ну так він хоче спати, відпусти його.
Так, Трікс. Все. Трікс, sit. Все, шикарно. Пішли зі мною, орочок мій. Пішли pick up. І не будеш ти сидіти. Ми їдемо в. Коротше, ми їдемо. Так, значить, куди ти хотів? Ти хотів до лісу, а там вже і в лісі поспимо. О, ліс там. Шикарно. Так, чекай, дивись, ти будеш зі мною бігти. Ти будеш зі мною бігти. А я буду їхати. Мені так буде легше. Без тебе бути лишній груз, якби <laughs> орків не люблю. <laughs> Це добре, добре. Орк — це якась тварина. Ну, це кит. Інглишем. Ну, назад трошечки дати. Тобі часто треба бігати, бо тобі не можна. Тобі, коротше, не можна. Отако робити unepic, epic. От і все. Поїхали. Поїхали, мій орок. <laughs> Мені так смішно з тих назв орок. Та ви що, зістрибуємо і натискаємо Unepic. Так. Де ложись спати, орка. Давайте. Що? <laughs> Вона не сходиться. Я по приколу натиснула Epic. А, ой, Accept. Можу ходити? Танчик. Що ти помиєшся? Не мийся. Delete, мені це не треба. Sorry. Мийся. Він щось нічого не міг дати. Щось нічого не міг, нічого не хоче, нічого не знає. О, я налякалася. Ну дивіться, та ви що, все, все. Боже, кому отдать садовую змею? Мені, мені, будь ласка, мені. Давай мені віддавай свою садову змею. Якщо вона тобі не треба. Так, добре, а куди тепер? Ага, тепер на якусь вечірку ми йдемо.
Тут якась капібара сидить. Класно. Так, я пішла. А куди то ми йдемо, зовсім не розумію. Так, трошечки отако, епік. І прискоримося. Опс. Ось ми і прийшли. Вистрибуємо. Оп. Анепік. І все. Так. Знать. А де мій орк? <laughs> Орок. Така вже літня обнова в нас, так круто прям. Відпочити можна. Вона така крута. А, вона заразила орка. Давайте візьмемо. Вона каже, відбій, нарешті. Задовбали. Ви, мускалі, неможливо вже з вами. Дебіли, не стрижені. Ой, я тікаю. <laughs> Так, давайте беремо швиденько її, відносимо в лікарню. Зараз вилікуємо, і з нею все буде отако прям, як по маслу просто все буде. А де збори? А де люди всі? Тут завжди така була шумиха. Ні! Куди я пішла? Що це таке? Всі тут? І що, куди? І міньйон. Що вона пише? Только траст. Night Star. Ну, коротше, якийсь крінж, а мене ведуть сюди. А де мій орок? І нащо мені було сюди заходити? Я щось зовсім не розумію. Ну окей. Якийсь дебілізм, просто прийшла прямо. Так, ми вже йдемо лікувати нашого орка. Його тут не вилікуєш, ми будемо його лікувати отут. Сідай! Лікую тебе. Я. Це можна з'їсти.
Хочу. Дайте мені вилікувати мого того. Можуть випасти різні тварини. А, понятно. Тут всі такі прям на конях. <laughs> Просто. Ну, мене запросили на день народження, продам дом за 500 баксів, он мені не нужен. Ну, в мене 500 нема. Можемо сторгуватись. Ну, ні. Ні, ні, ні. А що, дім можна продавати? Жорстко. Так, значить, орка я вилікувала. Тепер зайдемо в школу, його погодуємо. Погодуємо, де наш. А, во, АБЦ. Погодуємо його, і відео йде під кінець. <laughs> Закінчиться. А, знаєте, продають хату, він їй не потрібен, але потім він може стати їй такий потрібен. Та хата, що ви не уявляєте. От я колись продала свого першого улюбленця кота. І це було чисто випадково, бо я не знала, що то таке. Я дала кота, який в мене був, один. А вона мені дала от цього, я зараз вам покажу. Я їй кота, а вона мені дала от цього, і вона сказала: "На що ти мені дала кота?" Типу, во, де він, де він, де він, де, алло. Во. Чи не то? Ні, оцю та-та-та мурашку вона мені дала, а я віддала свого кота. Оце мені, між іншим, подруга дала. А де Піпірін? Чи як я його так назвала? Піпірім. <laughs> Привіт. Ну добре, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім па-па, люблю вас. Муа.